Привіт, народ! 13 серпня 2025 рік. Я на сої. Підживляю сою. І така дивина. Оця ділянка найгірша з тих ділянок, які я обробляю по якості землі. Тут просто глина. Бачите, тут дуже такий великий горбок, дуже крутий склон, завжди змиває. Як, ну, дощі йдуть, змиває родючий шар. І завжди тут все родило таке собі, знаєте. І давав підживки в рази більше, ніж на інших ділянках. І все рівно якесь таке во. В цьому році якась дивина. Найкраща ділянка сої на вигляд на сьогоднішній день це тут на цій глині. Сіяно в один день. Тим самим насінням. Все так само оброблялося. Не можу поняти, в чому прикол. І прикол ще такий, що <clears throat> тут в сусідньому районі я ще пару ділянок обробляю. Там теж глинка, і на глинці найкраща соя. Що ти скажеш, не знаю. Оце на сьогоднішній день, 13 серпня, мені соя по самі крашанки. І така симпатична, стручечки файно, все. Минулого разу я знімав відео, це, значить, прижилася на ній бактерія гарно. І взагалі вона була чиста, її навіть можна було і другий раз не обробляти від бур'янів. Перший раз то треба було, а другий раз, ну диво, диво, диво. Не знаю, в чому прикол, чого так. Все обробляється однаково. Зараз оце допідживляю цю ділянку, їду на великий пай. Там набагато гірша соя. Ну, я ще це не бачив її свіжої, бачив десь за 2 тижні назад, може тиждень. Ось така картина. Навіть можу що похвалитися, що моя соя більша, ніж агрофірми. Агрофірми, як вона? Звичайно, в мене ГМОшна. І агрофірма на місяць раніше, навіть не на місяць, десь на півтора раніше посіяла. Ну, отакі чудеса. От бачите трактор, щоб не думали, що я щось там. Колеса передні на 16, коліс не видно з сої. По вихлопну. Бачите? Ось така картинка симпатична. Добре, бувайте здорові. Треба їхати ще на другу ділянку. Сьогодні, дай Бог, доробити, щоб без поломок. І щоб все було добре. Все, бувайте здоровенькі. Мир, всім миру.